Добрий день! Сьогодні ми розглянемо облік операцій з грошовими коштами та розрахунків з підзвітними особами розділу «Бухгалтерський облік і облік фінансування та зобов'язань» навчального курсу «Загальний огляд програмного продукту «Облік бюджетної установи». Облік банківських операцій, касових видатків та доходів. Облік банківських операцій та касових видатків доходів ведеться в розрізі ККВ і банківських казначейських рахунків установи. Перелік банківських казначейських рахунків установи зберігається в довіднику «Розрахункові рахунки. Налаштування установа». В картці рахунку вказується номер рахунку, IBAN, банк. Банк вибирається з довідника банки. Довідник банки можна наповнити або вручну, або підбором з класифікаторів банків та казначейств. Валюта грошових коштів, джерело фінансування, за рахунок якого надходять та витрачаються кошти. Рахунок бухгалтерського обліку, який буде використовуватися за замовченням під час вибору розрахункового рахунку в документах. Банківські операції та касові видатки доходи реєструються в інформаційній базі документам банківська виписка. Касові видатки і доходи не можна ототожнювати з касовими операціями та фактичними витратами і доходами. Касові операції – це операції з готівковими коштами, наприклад, видача коштів з каси установи. Касові видатки – це касове виконання бюджету, списання коштів із рахунків установи, наприклад, перерахування коштів за матеріали, продукти харчування, обладнання, перерахування до фондів на соціальні заходи, отримання готівки до каси на виплату зарплати тощо. Касовими доходами вважаються всі суми, отримані установою з поточних бюджетних рахунків у банку чи реєстраційних рахунків у відповідних органах державного казначейства для їх використання, витрачання згідно з кошторисом, тобто отримані асигнування. Касовими видатками вважаються як суми, перераховані шляхом безготівкової оплати рахунків, так і кошти, отримані готівкою в касу установи. Фактичні витрати, на відміну від касових видатків, це дійсні витрати установи, оформлені відповідними первинними документами, наприклад, нарахування заробітної плати працівникам, списання витрачених медикаментів та продуктів харчування, списання витрат за авансовим звітом тощо. Касові видатки і фактичні витрати зазвичай не збігаються в часі. Касові видатки відображаються в обліку в момент фактичного перерахування коштів з поточного бюджетного або реєстраційного рахунків. Відшкодування касових видатків відображається в момент зарахування відповідних сум на такі рахунки, наприклад, надходження коштів за оголошеннями про внесення готівки або повернення дебіторами заборгованостями згідно з платіжними дорученнями.
Фактичні видатки відображаються в момент їх здійснення згідно з актами списання, накладними, актами виконаних робіт, приймання передачі, рахунками-фактурами, відомостями нарахування зарплати тощо. В програмному продукті облік касових видатків та доходів ведеться не лише за рахунками обліку коштів бухгалтерського плану рахунків, а й за рахунками фінансового плану рахунків. Проаналізувати касові витрати та касові доходи можна за допомогою звіту «Оборотно-сальдова відомість фінансова за рахунками, касові доходи і касові видатки». Також проаналізувати касові витрати можна за допомогою звіту «Картка аналітичного обліку касових видатків». Картка формується у розрізі кодів економічної класифікації видатків. Для кожного виду функціональної класифікації видатків, для загального та спеціального фондів, для кожного виду коштів спеціального фонду формуються окремі картки. Рух безготівкових коштів. Операції щодо руху безготівкових грошових коштів, операції фактичного надходження та перерахування коштів реєструються в інформаційній базі документом «Банківська виписка», грошові кошти, зобов'язання, банк, банківська виписка. Підставою для здійснення платежів є платіжні доручення, підготовлені власниками рахунків та підтверджуючі документи, що доводять цільове спрямування коштів. Договори на закупівлі товарів, робіт та послуг, акти виконаних робіт, накладні, товарно-транспортні накладні та рахунки до них тощо. Перерахування з банківського рахунку установи на рахунок сторонніх контрагентів оплати за товарно-матеріальні цінності, послуги, роботи обов'язково має супроводжуватися формуванням пакета документів – договір, юридичні та фінансові зобов'язання, платіжні доручення. Зрідка вихідні платежі можуть формуватися без зобов'язань, а зобов'язання без договору, наприклад, у разі повернення коштів покупцеві, повернення фінансування розпоряднику вищого рівня, перерахування до бюджету доходів тощо. Робота з ланцюжком документів – договір, зобов'язання, фінансове зобов'язання, платіжне доручення. Облік фінансування та зобов'язань. Тут розглянемо лише відображення в бухгалтерському та казначейському обліку фактичного руху безготівкових грошових коштів. Банківська виписка – документ для реєстрації фактичного надходження та перерахування коштів. Платіжне доручення – документ для реєстрації виконання фінансового зобов'язання в фінансовому обліку. Проаналізувати рух безготівкових грошових коштів у розрізі розрахункових рахунків та ККВ можна за допомогою стандартних звітів за рахунками обліку оборотна сальдова відомість по рахунку, обороти рахунку, аналіз рахунку, картка рахунку тощо, звітність, бухгалтерські звіти. Також для аналізу операцій за певним розрахунковим рахунком установи можна використовувати звіти «Меморіальний ордер номер 2» та «Меморіальний ордер номер 3», звітність, меморіальні ордери.
Документ платіжне доручення, грошові кошти, зобов'язання банк призначений лише для реєстрації виконання фінансового зобов'язання, він не реєструє рух грошових коштів та не впливає на бухгалтерський облік. Цей документ лише є підставою для відображення в бухгалтерському обліку фактичного платежу та містить інформацію для автоматичного заповнення рядків банківської виписки. Документ «Банківська виписка, грошові кошти, зобов'язання, банк, банківська виписка» призначений для відображення в обліку усіх операцій фактичного надходження та перерахування коштів. На вкладці «Банк» документа «Банківська виписка» кожен рядок реєструє окрему операцію перерахування або надходження коштів. Операції перерахування заробітної плати або підзвітних коштів одразу кільком працівникам реєструються за видами операцій виплата зарплати по відомостям, виплата лікарняних по відомостям за рахунок фонду соціального страхування, виплата підзвітних сум по відомостям з обов'язковим посиланням на відомості виплати, документ відомість, перерахування на рахунки і відомість підзвіт. Операції отримання асигнувань реєструються на окремій вкладці «Отримання асигнування». Цю вкладку можна заповнити автоматично, команда «Заповнити» за даними операції перерахування коштів, зареєстрованих на вкладці «Банк». Під час проведення документа «Банківська виписка» формує проводки за рахунками обліку грошових коштів та кореспондуючими рахунками бухгалтерського плану рахунків, за рахунками обліку касових видатків, доходів і отриманих асигнувань фінансового плану рахунків. В програмному продукті реалізована можливість завантаження банківських виписок з клієнт казначейства казначейства. Завантаження виконується в форматі DBF-файл. Щоб для розрахункового рахунку налаштувати формат завантаження, треба в картці рахунку в полі «Формат завантаження банківської виписки» вибрати казначейство. Облік операцій з готівкою. Каса установи описується в довіднику каси, де крім назви зазначається валюта обліку і бухгалтерський рахунок обліку готівкових коштів. Для кожної валюти створюється окрема каса. Усі касові операції реєструються документами встановленої форми в розрізі ККВ. Прийом готівкових грошей до каси документом «Прибутковий касовий ордер», операції видачі готівкових коштів каси з документом «Видатковий касовий ордер». Для формування аркушів касової книги призначений звіт «Касова книга». Перелік усіх касових ордерів можна побачити в звітах журнал реєстрації касових документів. Проаналізувати рух готівкових грошових коштів можна з допомогою стандартних звітів за рахунками обліку готівкових коштів, оборотна сальдова відомість по рахунку, обороти рахунку, аналіз рахунку, картка рахунку тощо.
Операції з готівкою у касі бюджетної установи у розрізі ККВ та видами коштів окремо за загальним та спеціальним фондом та видами коштів спеціального фонду відображаються у звіті «Карта аналітичного обліку готівкових операцій». Також для аналізу операцій за касовими операціями можна використовувати звіт «Меморіальний ордер номер 1». Звіт формується за оборотами рахунку, що вибраний у налаштуванні звіту. Облік розрахунків з підзвітними особами. Облік розрахунків з підзвітними особами ведеться за субрахунками рахунків 211.61, 212.62 дебіторська заборгованість за розрахунками з підзвітними особами. Для реєстрації даних про використання коштів підзвітною особою, а також для формування друкованої форми звіт про використання коштів, виданих на відрядження або підзвіт, використовується документ «Авансовий звіт». Документом «Авансовий звіт» можна зареєструвати два варіанти обліку даних про використання коштів підзвітною особою. Відображення фактичних витрат згідно з авансовим звітом особи, вкладка «Витрати». Оприбуткування матеріальних цінностей на склад від підзвітної особи, вкладка ТМЦ чи необоротні активи. Заповнення вкладок ТМЦ або необоротні активи фактично означає, що розрахунки закуплені цінності були зроблені підзвітною особою в момент купівлі, заборгованості перед контрагентами не виникає. У бухгалтерському обліку така операція відображається за дебетом рахунку обліку активів, який вказано на вкладках ТМЦ «Необоротні активи». Вкладка «Аванси» заповнюється у випадках, коли підзвітній особі попередньо були видані кошти. Якщо треба зареєструвати фактичні витрати на відрядження одразу кількох співробітників, то замість реєстрації кількох документів «Авансовий звіт» можна скористатись документом «Авансовий звіт» з списком «Грошові кошти, зобов'язання, підзвітні особи». Виплату грошових коштів підзвітним особам можна здійснювати перерахуванням на банківську карту співробітника, номер картки треба вказати в довіднику фізичної особи. Банківській виписці може передувати документ платіжне доручення, тоді рядок банківської виписки можна заповнити автоматично, підбір. Готівковими коштами. Для цього використовується документ видатковий касовий ордер з відповідними видами операцій. Так само, як і у разі перерахування на банківську картку, виплату готівкою можна здійснити одному співробітнику або кільком співробітникам по відомості. Виплата одному співробітнику можна зареєструвати безпосередньо в рядку банківської виписки з видом операції перерахування коштів підзвітній особі.
Виплата кільком співробітникам, прізвища яких перераховані у відомості, реєструється таким ланцюжком документів. Документ відомість підзвіт, грошові кошти, зобов'язання, банк, відомість підзвіт, з видом операції виплата через банк. Табличну частину можна заповнити автоматично, заповнити по залишкам, співробітниками та сумами їхньої кредиторської заборгованості в розрізі ККВ. Документ банківська виписка, рядок з видом операції виплата підзвітних сум по відомостям. В такому рядку вказується посилання на відомість підзвіт. Повернення підзвітною особою невикористаних коштів можна зареєструвати документом прибутковий касовий ордер або банківська виписка з відповідними видами операцій кожному співробітнику окремо або списком співробітникам по відомостям. Проаналізувати заборгованість установи перед підзвітними особами або навпаки заборгованість осіб перед установою можна за допомогою звіту «Оборотна сальдова відомість по рахунку». Також можна використовувати звіт «Меморіальний ордер номер 8», звітність «Меморіальні ордери». Звіт формується за оборотами рахунку, що вибраний у налаштуванні звіту у кореспонденції з рахунками, що вказані у переліку кореспонденцій. Інвентаризація та початкові залишки грошових коштів. Для проведення інвентаризації грошових коштів та складання актів інвентаризації наявності грошових коштів в розрізі ККВ використовується документ «Інвентаризація грошових коштів». Джерело фінансування та рахунок бухгалтерського обліку, за якими відбувається інвентаризація, тобто за якими під час автоматичного заповнення відбувається відбір залишків грошових коштів, вказуються на вкладці «Основна». На початку роботи можна знадобитися ввести початкові залишки на дату введення обліку. Дата документа ведення залишків має бути меншою, ніж дата початку ведення обліку. Наприклад, якщо в інформаційній базі починається облік з липня, то залишки вводяться датою не пізніше 30 червня. Залишки за бухгалтерськими рахунками обліку грошових коштів і розрахунки з підзвітними особами вводяться у розрізі джерел фінансування, ККВ та банківських рахунків. Ввести залишки можна документом «Операція бухгалтерська» у кореспонденції зі службовим рахунком 00. Дякуємо за увагу!